І, в принципі, якщо б так кілька місяців, низькі ціни на нафту, санкції, вторинні санкції, плюс постачання зброї більше, тоді б на кінець жовтня, початок листопада можна було б примусити росіян до розмов, ну, не просто зупинитися, а до компромісів якихось.
Поступок.
Єдине, що в цьому всьому мені не подобається кардинально, що йшли, йшли ми формулою миру і планом перемоги, а прийшли до того, що і Україна прийняла ситуацію реально, офіційно. Говоримо зараз про зупинку вогню на тих позиціях, які вже окуповані Росією. Тобто вже ми не говоримо про деокупацію, контрнаступи, ні про що це не йдеться. Я вважаю, що це неправильно. Не з точки зору дій, а з точки зору наративів. Вони ж, американці, розуміють, що ніхто ж війська не виведе.
Кордон.
Це ж не буде.
Думаєте, розуміє Дональд Трамп?
Нам тільки треба бути пильними, щоб українська влада знову не казала "я не лох", тобто там не ходила груддю на солдата, які казали: "Ми не можемо звідси вийти, пане президенте, тому що якщо ми вийдемо з цієї зони, русські їх займуть, ми потім не вернемося, а тут загинули наші побратими".
Ну, не, послушай, я президент этой страны, мне 42 год. Я ж не лох, я тебе пришел и сказал: оружие убери, а ты меня не переводи на акции.
Від нас всі вимагають демілітаризації. Наші міжнародні партнери в першу чергу. Для нас це не вимога, для нас це мрія. Тому що якщо ми демілітаризуємося, це буде означати тільки одне. Одне: в нашій країні панує мир.
И как только мы уберем линию разграничения в голове, она исчезнет и на карте.
І мене хвилює оцей пункт: відійти, ну, як сказав Келлог, на 15 кілометрів. Розумієте, 15 зараз, а русські скажуть 30. А що таке 30? А це Суми і Харків 30. Але мені здається, ця знову історія з буферними зонами на нашій території, коли ми зразу погоджуємося і віддаємо, відходять наші війська. Уявіть, що таке: наші війська відійшли на 15 кілометрів по лінії в 1500 кілометрів, яку територію вже фактично втратили. А потім війна може поновитися, і все, і ми вийшли з висот. Тобто тут питання, те, що росіяни заявляють, вони завжди піднімають позицію переговорну, запросну, да, вони їх завжди піднімають.
До максималістських.
Тобто, і, ну, нам не треба на це вестись зараз точно.